На фоні появи цих ChatGPT, Midjourney і таке інше, всі компанії почали це ліпити в свої продукти. В тебе є відчуття, що є якийсь трошечки оце карго-культ ліпити AI всюди?
Я обожнюю слово карго-культ. Зразу, типу, якось легше ти візуалізуєш людей, які працюють над AI. <laughs> Ну, мені не подобається це все, тому що я не люблю цю штуку. Блін, це типу як хайп чи що, як правильно це назвати. Типу, щось з'являється, всі такі: "А, боже". Я пам'ятаю, в мене ж блог через то почав. І багато було різних консультацій, у мене купляли і всяке інше. Все, що хочеш, все підряд, блін. І а базу якусь не розуміють, знаєш, люди, що там, якщо ти береш якийсь інструмент, новий винахід, ти маєш зрозуміти його ліміти, його застосування, типу, перед тим, як собі брати. А у нього ліміт — це згенерований текст. Типа, ну, ви не забувайте, це ж згенерований текст. Там ми там reasoning багато зробили, але типа, most pleasable згенерований текст. Як ви збираєтесь ним якісь бізнес-процеси важливі регулювати, де є точно завжди помилка, тобі її треба буде обробляти. А народ такий. <laughs> Блін.
Да.
Ну, коротше, мені це трохи як не те, щоб карго-культ, а можна ж просто вивчити технологію, а не імплементувати її і під час імплементації вивчити. Ну, типа, можна навпаки, типа, не тратити гроші на то.